У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Сєвєродонецьк прикрасила ще одна архітектурна споруда – Палац культури будівельників. Ішли роки, змінився її зовнішній вигляд та назва. Проте мета – дарувати людям свято – залишилася незмінною.
Здесь завязано все. Любой конкурс, любое культурное событие в городе – это Д К, городское Д К уже теперь. И его руководители, его э, сотрудники, его все участники художественной самодеятельности, они отдают все свое для того, чтобы культура была в городе. Ну как это? Ну это Д К, это Д К, это жизнь города, это культура города.
С детства мы сюда ходили, и в кино, и кругом, мы, как говорится, выросли в этом дворце. Очень хороший дворец, и дай бог этому дворцу процветания.
Здесь проходит множество мероприятий детских, фестивалей, конкурсов. Это очень большое значение имеет для нашего города, для наших жителей. А я думаю, что для детей это вообще больше радости просто нет.
Радісні обличчя у запалених вікнах, гучна музика, конфеті. Так розпочався п'ятдесятий день народження міського палацу культури. Флешмоб дворцових окон «Негасимый свет» привернув увагу навіть пересічних городян. У палаці тим часом гостей зустрічали виставки народних майстрів. У залі повний аншлаг. І яке ж свято без подарунків? Від благодійного фонду «Заради майбутнього» палац отримав комп'ютер, від Сєвєродонецької міськради – мікшерський пульт та радіомікрофон. Грамоту Луганської облдержадміністрації та Луганської облради, а також почесною грамотою виконкому Сєвєродонецької міськради нагородили директора М П К Олену Гринько. Грамотою Луганської облдержадміністрації та Луганської облради також відзначили Івана Крохмаля. Грамоту виконкому отримала Людмила Степанова, Тетяна Лукашова, Оксана Копцева, Василь Каліта та Микола Мельник. Естафету привітань підхопили управління культури, національностей і релігії Луганської облдержадміністрації, Луганський обласний центр народної творчості та відділ культури Сєвєродонецької міськради. Кращих співробітників вони відзначили почесними грамотами, грамотами та подяками.
Хочу от всего нашего коллектива сказать вам огромное спасибо, что вы есть в нашей жизни, а мы есть в вашей. За дружбу, любовь, талант низкий вам поклон.
Міський палац культури – це перш за все його артисти. вісімнадцять колективів художньої самодіяльності, сім з яких мають звання народний та зразковий. Три клуби за інтересами охоплюють різні жанри мистецтва. Щорічно в цих колективах займається більше тисячі городян віком від чотирьох до вісімдесяти років.
Secoli, han solcati cielo per raggiungerti, porto per poeti che non scrivono e che il loro seno spesso Perdono, tu accogli sospiri di chi
Нові й сміливі декорації, калейдоскоп різножанрових виступів створювали неймовірну атмосферу свята у залі. Привітати палац з ювілеєм завітали чисельні друзі, керівництво ПРАТ «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», Палацу культури хіміків, громадських організацій, закладів культури міста, С Т І, місцевих ЗМІ. Адже життя кожного у Сєвєродонецьку пов'язане з міським палацом культури.
Я как в годы прежние опять под окном дворца готов стоять, и на свет его лучей я спешу всегда быстрей, как на свидание с юностью моей. И на свет его лучей я спешу всегда быстрей, как на свидание с юностью моей.